Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха шістдесят чотири Б. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить нижній піддон із вбудованим моторчиком для автоматичного перевороту яєць в пінопластовому кожусі. Верхня кришка інкубатору з блоком керування. Комплект роликів для автоматичного перевороту яєць. Вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць. Вакуумні насадки на бутилки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. Шнур живлення від напруги двісті двадцять вольт та шнур запасного живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Овоскоп, розпилювач, а також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що знаходиться на лицевій стороні? Тут ми спостерігаємо загальну захисну плівку, рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру та вологу всередині інкубатору. Також тут присутній індикатор роботи нагріву та шкала його потужності. В правому нижньому куті знаходиться індикатор відхилення від норми. Тобто, якщо температура чи вологість нижче за вказані параметри, він буде блимати та видавати звукові сигнали. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, кнопка плюс та кнопка мінус. В той час, як зліва знаходиться кнопка для зміни режимів інкубацій та кнопка овоскопу.
А саме знизу дисплея знаходяться індикатори режимів. Відповідно, курячі яйці, качині, гусячі, перепелині або ручний режим. Ось тут маємо роз'єм для підключення запасного живлення дванадцять вольт. Збоку у нас роз'єм для підключення живлення двісті двадцять вольт. На верхній кришці знаходиться наш овоскоп, а справа знаходяться отвори для підключення вакуумних насадок. Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тен, який знаходиться позаду нього. Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатора завдяки цій пластмасовій накладці із вентиляційними отворами. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури, а поряд з ним на кришку прикручений датчик вологи. А також тут присутня колодочка для підключення моторчика, який забезпечує автоматичний переворот яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо ж поставити ролики щільніше, то така розкладка забезпечить вам інкубування перепелиних яєць. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma двадцять чотири. Та поставивши ролики подалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусячі яйця. Для кожної розкладки є зручні пази для бистрої зміни режиму. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуйте зручні для вас бутилки і, перевернувши їх, вода сама піде в інкубатор та буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки буде вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. Як бачите, після того, як піддон заповнився водою, наша насадка забезпечує постійний рівень води. Також пам'ятайте, що бутилки мають стояти на одному рівні з інкубатором для правильної роботи.
Ось так ми викладаємо наші яйця. Їх потрібно вкладати носик до носика, попка до попки. А ось так проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатися на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!